Думаєте, Н М Т потрібен для вступу до вишів за кордоном? Спойлер: у дев'яноста дев'яти відсотках випадків ні. Я Аліна, вісім років допомагаю українським дітям вступати до шкіл та університетів Європи та США. За три хвилини розберу по поличкам, чому Н М Т – це зайвий клопіт, де його можна скласти за кордоном і що реально потрібно вам буде для вступу за кордон. Поїхали! Факт перший. дев'яносто відсотків закордонних вишів не вимагають Н М Т. У дві тисячі двадцять четвертому році сто сімдесят тисяч українців вступили до університетів Європи та США, і більшість не здавали Н М Т. Вишам потрібні атестат, IELTS або Duolingo і мотиваційний лист. Наші клієнти вступали до топових вишів без Н М Т, лише з атестатом і сильним мотиваційним листом. Н М Т – це для українських вишів, а не для Європи чи США. Факт другий. Н М Т можна скласти за кордоном, але це рідко коли потрібно. У дві тисячі двадцять п'ятому році тести проводять у тридцяти двох країнах. А, наприклад, у таких місцях, як Варшава, Прага, Амстердам, Лондон, Париж, Берлін чи Чикаго, можна зареєструватися через сайт У Ц Я О, і тест, звичайно, що безкоштовний. До речі, у Чикаго і Празі місця обмежені, тож записуйтеся зарано. Моя вам порада: беріть Брно чи Вроцлав, там без натовпу. Але якщо ваша ціль – це топовий виш, краще готуйтеся до IELTS, бо це важливіше для вступу. Факт третій. Для вступу потрібен атестат, тест з англійської мови, мотиваційний лист і іноді рекомендації чи ваше портфоліо. Ось як це працює. Нідерланди, Великобританія, США. Для вступу потрібен атестат про закінчення середньої загальної освіти, IELTS шість з половиною або Duolingo сто плюс, мотиваційний лист, одна чи дві рекомендації. А для творчих програм ще й портфоліо. Німеччина та Польща. Деякі державні виші вимагають Н М Т як формальність. Наші клієнти вступали до вишів Європи та США без Н М Т, але вкладалися в IELTS і сильний мотиваційний лист. Моя вам порада: готуйте IELTS, мотиваційний лист, і якщо програма творча, то портфоліо. А кому ж потрібен Н М Т? Якщо ви плануєте вступати в український В Н З, то, звичайно, краще його здати. А якщо ви плануєте вступ за кордон або у вас з'явилися якісь додаткові запитання, переходьте за посиланням нижче в описі, щоб отримати професійну безкоштовну консультацію з нашими менеджерами в StudyGRI. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, куди плануєте вступити, і до зустрічі!